Живу в селі і тільки чую балачки: в тих курей кліщ з'їв, там від пероїдів немає спасіння. А я йду зранку просипати курник своїм улюбленим засобом свіжий курник плюс дезінфекція. Він максимально легкий у використанні. Засипала гнізда, сідала, підлогу та й забула. Порошок має механічну властивість знищувати шкідників, тому поки він є в курнику, я знаю, що моїм курям нічого не загрожує. Далі, звісно, по плану ванна для курей. Поновлюю її щодня, щоб курочка змогла самостійно захистити себе на протязі дня. Додаю мінеральну суміш пилова ванна, бо ані пісок, ані попел не мають властивості знищувати паразитів, а цей засіб працює з перших секунд. До речі, у кого кури ямки собі наривають для купання, можна і їх просипати. Головне, щоб на вулиці було сухо. Засобами користуюсь не тільки тоді, коли пік активності вошей, кліщів та пероїдів, а на постійній основі, адже захист має бути регулярним. Залишаю контакти, де можна замовити такий набір.